Вітаю кожного глядача! Мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н1 «Добрі новини. Підсумки тижня. Світ». Індія відмовилася від російської нафти. Нафтотанкер «Cordelia Moon», що перевозить російську нафту, вже декілька днів дрейфує біля узбережжя Індії. Як пише Bloomberg, міністр нафти Індії заявив, що країна не прийматиме вантажі від підсанкційних компаній, якщо вони були завантажені після 10 січня. Він також зазначив, що на тепер немає жодної інформації щодо судна «Cordelia Moon». Водночас, за інформацією Блумберга, танкер завантажив приблизно 1 мільйон барелів нафти «Уралс» у чорноморському порту Новоросійськ. А власником цього вантажу є компанія «Сургутнефтегаз». Нагадаю, 10 січня США запровадили санкції проти роти російського енергетичного сектору. Під санкції серед інших потрапила найбільша нафтова компанія Росії «Газпромнафта» та «Сургутнефтегаз». Україна отримає понад 100 мільйонів євро від Європейського інвестиційного банку. Україна та Європейський інвестиційний банк уклали дві угоди, за якими банк надаватиме кошти на відновлення енергетики та критичної інфраструктури. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Глава уряду зазначив, що підписав відповідні документи разом із президенткою банку Надією Кальвіно. Зокрема, 16,5 мільйонів євро банк виділяє на відновлення критичної інфраструктури та впровадження енергоефективності. Друга угода відкриває шлях на отримання 100 мільйонів євро на відновлення об'єктів водо, теплопостачання та водовідведення, а також на модернізацію основних соціальних послуг у сферах освіти, охорони здоров'я та житлового сектору. Окремо під час зустрічі обговорили фінансування у межах двосторонньої співпраці. Загалом портфель проєктів Європейського інвестиційного банку в Україні є одним із найбільших і складається з 25 проєктів на суму майже 5 мільярдів євро. Це проєкти у сфері транспорту, соціальної інфраструктури та енергетики. Ленд-ліз для України можуть відновити. Відповідний законопроєкт з'явився на сайті американського конгресу.
Тексту документа поки що немає, однак, як свідчить його назва, він пропонує дозволити президенту США укладати угоди про надання Києву оборонних товарів в оренду або лізинг. Ініціатор законопроєкту – республіканець Джо Вілсон, який у своїх соцмережах пообіцяв, у разі схвалення документ надасть Дональду Трампу гнучкі повноваження для відправлення переможної зброї нашим партнерам, зокрема Україні. Верховна Рада підтримала законопроєкт про закупівлю обладнання на два недобудовані енергоблоки Хмельницької атомної електростанції. За проголосували 269 парламентарів. Тепер закон ще має підписати президент Володимир Зеленський. Купувати Україна буде обладнання в Болгарії. Там майже 20 років тому Росатом мав звести два енергоблоки. Утім, будівництво спершу заморозили, а потім і зовсім від нього відмовилися. Тепер Софія готова продати російські реактори Україні. У самому законі сума контракту не названа, але йдеться орієнтовно про 600 мільйонів євро. Критики законопроєкту вказували на недоцільність добудови реакторів в умовах війни, а також на місце виготовлення обладнання – Росію. Перспектива мирних переговорів між Україною і Росією прискорила обговорення питання про миротворців. Однак є загрози, що на створення контингенту може впливати кремлівський диктатор Путін. Про це пише New York Times. Видання зазначає, що ця тема стане центральною на Мюнхенській безпековій конференції, яка відбудеться з 14 по 16 лютого. ЗМІ нагадує, що деякі європейські країни, зокрема країни Балтії, а також Франція і Велика Британія, порушували питання про можливість відправки своїх військ в Україну. Однак, на думку аналітиків, без чіткої участі США в такій операції з американським повітряним прикриттям, системами ППО і розвідкою, європейські війська опинилися під серйозною загрозою з боку Росії. Нагадаю, президент України Володимир Зеленський заявляв про необхідність розміщення до 200 тисяч іноземних військовослужбовців на території України. Євросоюз планує запровадити 16-й пакет санкцій проти Росії, і він набуде чинності до третьої річниці повномасштабного вторгнення в Україну.
Про це пише Bloomberg із посиланням на джерела. Йдеться про поетапну заборону імпорту російського алюмінію та відключення 15 банків від банківської системи SWIFT. Новий пакет санкцій також включатиме обмеження для 70 суден тіньового флоту, які беруть участь у перевезенні російської нафти, пише видання Bloomberg. Пакет санкцій дозволить європейським покупцям імпортувати російський метал за системою квот впродовж одного року, перш ніж набуде чинності повна заборона. Однак ці плани вимагають підтримки всіх держав-членів. Президент США Дональд Трамп готовий подвоїти санкції проти Росії, щоб припинити війну проти України. Про це заявив його спецпредставник з питань України та Росії Кіт Келлог в інтерв'ю американській газеті The New York Post. За його словами, наразі санкції проти РФ за ступенем болючості економічного тиску перебувають приблизно на рівні 3 балів за 10-бальною шкалою. Тому є простір для їх посилення, зокрема у сфері видобутку та експорту нафти, наголосив Келлог. Понад мільйон євро для України зібрали менше ніж за тиждень у Литві під час акції солідарності до третіх роковин початку Великої війни Росії проти України. Про це пише литовський мовник ЛРТ. Зазначається, що збір триватиме до 24 лютого. Потім за 2/3 зібраних коштів куплять дрони і антидрони, вироблені у Литві. А ще третину спрямують на закупівлю обладнання, виробленого в Україні. У два попередні роки литовці пожертвували загалом майже 23 мільйона євро на придбання радарів, антидронів, спецмашин для мобільних радарів і комплектів безпеки для українських військових. Латвія замовила для України бронетранспортери «Патрія 6х6», щоб передати їх українським захисникам вже цьогоріч. Про це повідомили у прес-службі Міноборони Латвії. У відомстві зазначили, що бронемашини, вироблені у Латвії, надійдуть до наших бійців вже цьогоріч. Кількість машин не уточнюють, але зазначають, що така ініціатива не лише допоможе українцям у боротьбі з окупантами, але й дозволить випробувати застосування і міцність бронемашин у реальних бойових умовах. А це забезпечить цінні висновки для національних збройних сил.
В мережі з'явилися перші фото польоту французьких винищувачів «Міраж-2000» нібито в небі над Україною. На цих світлинах літаки без розпізнавальних знаків та озброєння. А під крилами видно підвісні паливні баки для збільшення тривалості польоту. Окремі російські пабліки пишуть, що винищувачі «Міраж» нібито прямували через повітряний простір Польщі в Україну. Нагадаю, міністр оборони Франції раніше повідомив про прибуття в Україну перших винищувачів «Міраж-2000». Підтвердив цю новину і президент Володимир Зеленський. За його словами, окрім французьких винищувачів, в Україну також прибули F-16 від Нідерландів. Однак скільки саме ЗСУ отримали літаків, не уточнював ніхто. Литва відключилася від російської електроенергетичної системи радянських часів. Про це повідомив керівник компанії «Літгрід», оператора литовської системи передачі електроенергії Рокас Масюліс. За його словами, окрім Литви, відключилася від російської системи також і Латвія. Масюліс зазначив, що відключення сталося раніше, але Литва була вже до нього готова. Росіяни, у свою чергу, з ними зв'язалися раніше зазначеного графіку, щоб переконатися, що литовці дійсно вже готові. Керівник компанії «Літгрід» уточнив, що спершу відключили одну лінію, потім через 10-15 хвилин іншу, а ще через такий самий проміжок часу відключили і третю лінію. Приблизно через 30 хвилин Литва відключила й білоруську лінію. Нагадую, мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н1 були добрі новини. Підсумки тижня. Світ. До зустрічі!